Якщо хтось з вас був достатньо сміливий, щоб біля готелю «Київ» іти своїми ногами, а не проїжджати в закритій машині з охоронцями, то ви могли бачити там мітинг родин військовополонених і зниклих безвісти. А як тільки проїжджаєте блокпост, одразу під Радою перед вашими очима був парад автозаків. Бо ваша служебна влада настільки панічно боїться родин військовополонених і зниклих безвісти, що ви намагаєтеся відкараскатися від цього питання максимально замість того, щоб допомогти цим людям пережити своє горе і вкластися максимально в повернення військовополонених і пошук зниклих безвісти. Але ж насправді ця проблема, вона не тільки тому, що влада абсолютно не розуміє, чим живе її народ, але ще й тому, що вам усім легше пиляти корупційні схеми і займатися своїми оборудками, замість того, щоб реально посилювати обороноздатність української держави. Тому я перше прошу і закликаю тих, хто має хоч частинку совісті. Вийдіть до родин військовополонених і зниклих безвісти. Поговоріть з ними. Дайте сигнал наверх, що проти них не треба виставляти автозаки. Бо ці люди борються за право бачити своїх рідних, а дуже часто навіть за те, щоб їх повернути і гідно попрощатися і поховати. Друге питання. Якщо ми хочемо повернути всіх зниклих безвісти, які, на жаль, в великій кількості лежать загиблі в сірій зоні чи на окупованих територіях, Україну треба посилювати. А для того мало того, що треба вкладатися в оборонку, мало того, що треба карати винних за постачання понад ста тисяч бракованих мін. До речі, за яйця по сімнадцять і яблука по п'ятдесят одній до сих пір ніхто не покараний. Карати за те, що немає всього того, що потрібно на передовій, то водночас не голосувати за такі речі, як закупівля московських, старих, некомплектованих реакторів, які неможливо встановити на ХАЕС, тому що там бетон і заливка не витримує жодної критики, а ще й посилює нашу залежність від Московської Федерації. Ви усі, хто голосували за це вчора, ви проголосували за програш України, і в цей момент вас буде чекати державна кара.